Добрый день, друзья мои, всех на моем канале. Сегодня мы распакуем. Человек приехал, отдал нам свою, скажем, травма устройство. Вот. И мы его сейчас осмотрим. Посмотрим, что в нем, в нем и как. И, и подведем еще итоги. Э, подведем то, что лю- лю- люди пишут, рассказывают, и сделаем для себя висновок, чтобы не быть такими неочесанными болванами. И, скажем так, чтобы вас не забаранили, скажем так. Вот так. Потому что номер контакта по доработку ноль шестьдесят шесть пятьсот шестнадцать двадцать пять пятьдесят восемь, потом ноль шестьдесят шесть сто, сто семьдесят семьдесят один двадцать восемь и ноль девяносто восемь триста шестьдесят тридцать семь сорок. Э, писать на мессенджере на эти номера, и вам там все ответят. Не переживайте. Человек запаковал в обои. Так. Свой травмат. Вот он. Так, это от, от, от него расписка. Достанемо, скажем. Вот розписка, що це все офіційно і дозвіл. Пожалуйста, все, все є тут. Все. Що питань, проблем немає. Так, тепер сам травмат. Називаємо, ну, називаємо так, субкомпакт. Субкомпакт. Да. Великий плюс цього субкомпакту, що він може стріля- стріляти набоями такими, як і дванадцять і сімнадцять, е, при со- со- соответственній пружині. Соответственній. І це дуже великий плюс, скажімо так. Да. Далі тепер. Допустим, чим може стріляти П М і П С М? П С М не може стріляти тим, ч- чим може стріляти, до, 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 допустим, П М Р. А Форт може. Отак. Ось такі нюанси. Тоже, що є немалий свій плюс в даній обстановці. Ось так от, да. Чоловік замотав, запакував, ну і правильно. Форт, як ви бачите, прямо новесенький з, мага- з магазина, з коробки. З ко- З коробки, бо чоловік узяв, постріляв, подивився, що він абсолютний ноль. І каже, це все барахло, каже. Ось так. Так, дивимося. Що у нас тут? Люфти. Люфти мінімальні, як бачимо. Що вже хорошо. Оксид покриття у нас. Як ви... Да. Зараз подивимося закалку. Закалка ось така у нас є. Пружина йде стандартна із сімнашки, із двінашки. Хоча це плохо, ну йде. Е, затвор кальонний бойовий уровень. Отам, думаю, видно, може чи ні. Отам, де бойок виходить. Бойовий уровень. Кальонний, закалений оце. Це вже плюс. Так, направляйка у нас. Ну, видно, що трошки постріляли, подивилися, що воно ні о чому. Що воно ні о чому. І нам його і прислали. Так, тепер по дев'ятки ці, дивіться. Зразу уточняємо. Ствол цей тільний, не составний, дві шпонки креплення, но, но без запайки. Ну, з запайкою получше, допустим. Так, тепер дивимося. Механізм стоїть штампований, не сварний. Допустим, в сімнашки новий і в двінашки там сварний, там удешевлений механізм. Це чуть дорожче. Отсікатель плавлений. Якщо хтось переживає, то його можна укоротити тільки пів міліметра. Пів міліметра. Можна міліметр, но не нужно. Можна, но не нужно. Так. Все, тепер треба отут, тут, ось тут полірнути, шліфанути. Дивіться, ті, хто десь робить мастерські, не дайте, не дай вам Господь, щоб там ще, щоб там шліфану, ну, в одну, в одну, Боднули і зробили там таку розболтовку. Ні. Шліфовка і поліровка береться для, для того, щоб зробити чистову отделку, а не розширяти канал. Ось так от. І многие в цьому і путаються, за, за, заблуждають. Дивимось тепер. Люфт. Люфт мінімальний, хороший, в принципі. Да, ідеально. У моєму люфт, по-моєму, більше буде, чим у це. Дивіться, отлично. Дивіться, без питань. Це мені вже подобається вже. Все абсолютно. Ось так, да. З завода стоїть врезка. Да, врезка стоїть під шар. Ну, хитра схема, конечно, бля, така. Ну, но есть там, да. Сейчас я посвітю. Да, все видно точно. Угу, да, врезка йде під пулю, но, но градусів дусах мало. Ну, ми, ми, ми зробимо все правильно. Питань з тим немає. Так, з цим все понятно. <clears throat> З цим все понятно. Е, тепер підведемо итоги. Итоги підведемо тепер е, по коментарях. На моєму каналі одному, не пам'ятаю якому там, Травмат Парк, Прав, там, Форт Мастер, там, Альфа Сокол, це не важливо. Чувак там стріляє там, ну, пробиває там якісь там цей, ці, це, ці, ці, цілі, бля. І той чувак там пише: <clears throat> Та це травмат, та він не должен, та він то сюди, це інше, п'яте. Друзья мої, цей канал со- созданий для, для того, щоб у вас травмат був ефективний. Це, це перше. В рамках закону це, це, вот, це, вот, і, це вот друге. Да, то що це от. І, і той пише: та візьми помпу, тридцять шість грам, та ходи. Понимаете, м, таке мишлення, це тюрма, понимаете? Помпа применения, це зразу е, мера пресечения. Потому що помпове ружьё, а також ми- мисливські набої для охоти не мають права применятися для самооборони. Там, ну, я своїх нюансів, підстави, основання, было, а нужно было і все остальне.
Да, є таке, що доказується необхідна самооборона. Таке є, питань немає. Ребята, а де факт, що ви її взагалі докажете? А тут чітко, ясно написано. Резинова пуля е, не являється боєприпасом і на настає у, є уголовна відповідальність. Ось так. Все. Це чітко по, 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 верхну, по Верховному пленному суду, суду. Ось так. Все. І це і помпа — це різні взагалі речі. Ось так. Думаю, з цим все понятно. Запомніть, якщо ви примінили бойову, табельну, нарізну, гладкоствольну ну, зброю, там, свинцеву, там, стальну там, пулю, неважливо. Це все зразу збирається мера пресечения. Все. Просто все. Ось так. Я сумніваюся, що, що ви щось докажете, будучи за, будучи за решеткою. Все. А ви собі думаєте і, те, і рішаєте, як ви, ви, ви хочете. Хазяїн барин. <clears throat> Ось так. Все. Тепер ще зараз розкажу. Пише мені один чувак. Здравствуйте, мастер. Дайте со со совета. А, ну я вже переписку у, вже удалив. Е, хочуть займатися п'ятдесятиджоульними патронами, ну, травматичними, і носити на бойове чергування для самозахисту дев'яносто. Типа, чи не порве форт там, чи не порве, то сьо. Дивіться. На дев'яносто джоулів вам треба така бойова пара. Ось така. Но форт пропускає ті, ті джоулі или з діаметром п'ять і вісім, или якщо у вас п'ять і п'ять, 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 п'ять і шість, як у фортів нових, то, то тільки маленьку пулю вісім міліметрів, а не десять міліметрів. Це перше. Далі. п'ятдесят джоулів тренуватись, допустим. Ну, сомнительно, тому що у нас п'ятдесят джоулів немає сьогодні. Оце ось мак, у ньому тридцять, тридцять джоулів ось у ньому. Ось так. Ми можемо перевірити зараз. Допустим, тут у нас, ну, просто є хорони, але ми не будемо добратися до хорона. І, допустим, є у нас Hunter Arms. Допустим, ось такі ось. Давайте подивимося зараз. Просто сугубо заради інтересу.
На камеру видно? Думаю, да. Так, беремо. Поставимо, щоб було рівно. Так, думаю. Так. Видно так? Видно. Тепер дивимося мак. Включаємо і дивимося. чотири сімдесят шість є. Це тридцять п'ять джоуль. Далі. Беремо тепер Hunter Arms, новенький заводський. чотири дев'яносто вісім, то есть ноль двадцять. Все. То есть уже понятно. Да, ну, да, дивіться, в чому нюанс? Е, то есть, ніякі п'ятдесят джоулів тут немає. Немає. Це перше. Тут, тут більше, ніж пол, полтинник. Но е, тут немає, допустим, дев'я-, е, допустим, дев'яносто джо-, джоулів. Тут. Он. Если мы рассматриваем патрон девяносто джоульный, то лучше купить вот таких вот два газовых баллончика. Ме-, ме-, менші і, і більше. Це буде більше ефекту, ніж дев'яносто джоуль. І пальби не буде, і стрільби не буде. І буде вс-, все буде у вас хорошо. Ну, почти все, конечно. Так. Бо, бо все. дев'яносто джоулів просто може роз'ярити. Не може, а так воно і буде. Отак от. Це якщо б хоча б ще сто двадцять би, ну це вже более. Но опять же, поки у вас не буде до, не буде доработки у стволі, за, за це все абсолютно забудьте. Тому що сто двадцять джоулів бу-, бу-, буде вже просто вже. А во-первых, во-первых, вони не, вони не пройдуть. Це раз. Друге. Шар буде рватися. Третє. Бу-, е, вся мощність буде, буде терятися в дулі. Тому що коли в дудці немає вашої розвертки, та мощність не, не розганяється, а тормозиться. Геть даже стріляє, геть до доработки оцими маслятами, до, допустим, і вієм. Пуля пре-, просто, ну, е, робить тупо таке чорне, як, як, як від пульки. А коли стріляєш уже з розвертку, там, де ствол мощність розганяє, уже пуля входить вже у доску. То есть разницу за, за, замітили, в чому суть? То есть тридцять п'ять джоулів превращается вже в п'ятдесят джоулів з розверткою. Ну і все. Ось так. Оці, до-, допустим, Hunter Arms Ну, по нашим подрасчетам, у них примерно ну, сімдесят джоулів. Превращается реально вже в джоулів дев'яносто п'ять уже з розверткою. А там хочете і ставте більше, і регулюйте собі з розверткою. сто двадцять джоулів, сто шістдесят. Я на камеру не хочу розказувати, тому що, ну, блин, ребята. Ось так вот, да. Поэтому много є своїх нюансів. Ось так вот, да. Так що, думаю, всім все понятно. То есть, да. В принципі, все. Тепер чистка. Постріляли би просто десь, допустимо. Берете в машині отакий, скажімо, отакий цей шомпол, или, или інший, це не ва- не важливо. Ніякої смазки. Протерли отакого туалетною бумагою, була сухою салфеткою. О- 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 Отакого ось. Раз заробили, дивіться, все. І вже все чисте. Ось так, от, все. Потім у будуще протерли, просто про, пропшикали від болтів. В Д сорок. Всім чим хочете, М В і разні. Я люблю хаду, беру люб. Отаке я люблю, люблю, люблю. Я колись у свій час їх накупив, коли я блоком у своє время. Ну, це було колись. Тоді й Маріуполь наш був ще. Ось так, от, да. Думаю, все понятно. То есть, да? От такі нюанси, поэтому ще раз вам кажу. дев'яносто джоулів для само, самооборони — це самоубийство. Зразу кажу. Тим більше сьогодні. Даже геть мысли эти геть забудьте. Я просто знаю, що я вам кажу. Все. Ось так. Думаю, все, все понятно. Ось такий нюанс. Все. Все. А на этом с вами я прощаюся. Бережіть себе. Не хочу розказувати інші історії, тому що це вже інші історії вже. Ось так. Да. То есть, тепер ще є такі нюанси, я вам, вам зараз скину, покажу, може бути зараз. Так, зараз вам покажу, дивіться. Це таке бу, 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 буває, бачите? Раз, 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 тепер дивимося. Ось.
Короче, вот така штука. Три выстрела сделал. Четвертий патрон так стає.
Це на патрони той МАК фірма.
Так, тепер, де, тепер де, дивіться, при- причина, причина в чому? Перше, набої, друге, нема шліфовки, поліровки патронника, третє, нема пульного вхо- входа, е- і скачана веска по- пороха. Ось так. Тобто, якщо у вас буде доработка оця комплексна, і стокова заводська, і пр- пружина, то можуть у вас такі проблеми можуть уйти. Можуть. Ось так. Так. Що це вже є хорошо вже. Ось так. В принципі, все. Ну, думаю, все понятно. В принципі. Да. П- п- Пружинки оті гамняні не для форта. Оці вони, ніко, вони нікудашні. Ці. От так, да. Даже для, для, даже, же, же, кстати, для, для стока. Даже для стока. Вони вообще ні, нікудашні. У принципі, все. Ось так. Все. Номер контакта по, э, по доработке, по консультації. Да, ще один нюанс. Друзья, если вы выбираете, выбираете травматы, сегодня очень много есть травматов на, на рынке. В модели фортів, там, Grand Power есть, там, T-Rex, там, V дев'ятнадцять, там, S A дев'ятсот одинадцять, там есть, є, є, є вони там, є. Щоб не лопухнутися і потім не могти отримати результат, позвоніть майстру, то есть мені, і візьміть консультацію. Платно, безплатно, як ваша там скаже. Хтось може, хто, хтось не може. А, а таке. Проконсультуйтеся е, і потім зробите правильну покупку і отримаєте із цього, скажімо, продуктивність, ре- результат. Все. Чи ви, ви підете та у магаз вас на, на, напарить, бойове, ти що там, та, та там толщина, та там це, все, ребят. Все скривається внутри. Я розказував вже вам, вам про Grand Power. Все. Тобто, ну не, ну, не будемо далі вже розмовляти, тому що ну, результати, то є, то, то є факти, <coughs> кричать громче со слов. Все ось так. Все. <coughs> Да. На своєму каналі я їх тестив з, з фортом в одній лі- лі- лінійці після доработки. Каран Power проіграв по- форту по всім параметрам. Ось так вот, да. Так що, ну, ось такі нюанси. Думаю, все понятно. Просто позвоніть, проконсультуйтеся. Це потім вам вийде дешевле. Ну, е, вот набагато. Ось так вот, да. Просто там є очень много, много тонкостей. На камеру їх не розкажеш усі. Всіх абсолютно, да. Це много займе часу. Я там вже ча- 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 частіше про, про них розказував вже на інших каналах уже там. І, і в відео, то есть, да, ось так вот. Да. Так, номер контакта по доработке нуль шістдесят шість п'ятсот шістнадцять двадцять п'ять п'ятдесят вісім, нуль шістдесят шість сто сімдесят сімдесят один двадцять вісім і нуль дев'яносто вісім триста шістдесят тридцять сім сорок. Обращайтеся, там все. Тільки на месенджері, не дзвонити, на месенджері, все. По-любому на якийсь один номер вам ответят. Все. А там уже і вийдемо на, на связь уже правильно. Да, ще раз кажу, ні- ніякі ліві травмати, без документів, без офіціала. Ніяке там все ліве даже не, не приветствується. Взагалі, щоб ви, щоб ви розуміли. Геть даже геть не підходьте. Тобто, щоб ви розуміли все. Без, без, без обид. Все. Ось такий нюанс. Думаю, з цим все понятно. Все. Давайте.